Я вже вдома, буду займатися сьогодні в теплиці. Що хотіла вам показати? Показати капусту, яка дуже погано взійшла. Погано взійшла у мене білокачана капуста. Ось, бачите, касета. Видно, да? Тут 50% тільки всход. Там 100% це капуста брокколі. Там 20 насінин, 20 насінин і зійшли. Запитували, до речі, Борис, ти перекинув мені помідор. Запитували за квіти, це газанія минулорічна. Бачите, починає вже квітнути. Такі кущики поки що слабенькі. Я її ще і перекинула. Коротше, вона в мене випала з горшка. Ну нічого, потрошку наростає і починає цвісти. Там також стоїть газанія. В цьому році, мабуть, і сіять більше не буду. В принципі, мені цієї, я думаю, достатньо.